Які ще заяви лунали зі Сполучених Штатів цього тижня? Ну, важлива для нас заява держсекретаря США Марка Рубіо на брифінгу з генсеком НАТО перед початком зустрічі міністрів Альянсу про те, що Вашингтон не ставить під сумнів своє членство в НАТО. Давайте послухаємо пряму мову і повернемося до обговорення.
The United States is in NATO. We are active.
Сполучені Штати є активними членами НАТО, як ніколи раніше.
As we speak right now, the United States is as active in NATO as it has ever been.
І деяка істерія і гіперболізація, яку я бачу у світових ЗМІ і деяких внутрішніх ЗМІ США щодо НАТО, є невиправданою.
And some of this hysteria and hyperbole that I see in the global media and some domestic media in the United States about NATO is unwarranted.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він підтримує НАТО.
The United States, President Trump's made clear he supports NATO.
Ми залишаємося в НАТО.
We're gonna remain in NATO. He's made clear by our first ambassador, the guy the United States sent, is our ambassador to NATO, who joins us here today on his first day, on his first hour on the job.
Він чітко дав це зрозуміти. Але ми хочемо, щоб НАТО була сильнішою. Ми хочемо, щоб НАТО була більш життєздатною. І єдиний спосіб, яким НАТО може стати сильнішою і життєздатнішою, це якщо наші партнери, національні держави, які складають цей важливий альянс, матимуть більше можливостей.
So all of that is a testament to it. But we want NATO to be stronger. We want NATO to be more viable. And the only way NATO can get stronger and more viable is if our partners.
Віталію, чи можна після цієї заяви все ж таки повернутися до думки, що НАТО – це безпечний, міцний і надійний союз?
Ви знаєте, я довіряю Дональду Трампу, а не Марко Рубіо, коли чую якісь заяви щодо НАТО. І коли це скаже Дональд Трамп, і коли він буде говорити, що Сполучені Штати віддані п'ятій статті НАТО і готові захищати НАТО від Росії, а не так, як він говорить, що так, п'ята стаття діє, але Балтія – це складний регіон, тоді я буду більш-менш заспокоєний. Я завжди підтримував ідею Дональда Трампа про необхідність того, щоб країни-члени НАТО витрачали більше грошей на оборону. Я вважаю, що це була абсолютно слушна і правильна ідея першого періоду його перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Дійсно, Сполучені Штати, якщо вони готові забезпечувати стабільність в Європі і безпеку Європи від будь-яких зовнішніх потрясінь, не мають витрачати гроші на таку стабільність і на таку безпеку тільки наодинці. Це абсолютно неправильна ситуація, яка так чи інакше пов'язана із майбутнім європейської безпеки. Я тому і задоволений тим, що зараз європейці почали думати про власну безпеку, і, можливо, це примусить їх витрачати навіть більше грошей на оборону, ніж та сума, яку вимагає Дональд Трамп. Але разом із цим я б хотів би, щоб ставлення до оборони Альянсу мало чіткий е- політичний аспект. Я не дуже розумію, коли Дональд Трамп говорить, що причиною війни Росії проти України було членство України в НАТО і бажання України приєднатися до НАТО. Тому що таким чином він заперечує сутність Альянсу, що це оборонний альянс. Він погоджується із пропагандистською тезою Путіна, що НАТО загрожує Росії. Тому що Україна хотіла стати членом НАТО не для того, щоб взяти участь у агресивному блоці, як його схарактеризовує безпардонна російська пропаганда. Україна хоче взяти участь у оборонному альянсі, члени якого разом захищаються від небезпеки. І вони можуть сподіватися, що Росія не є для них такою небезпекою. Тобто у Росії досить простий я б сказав, шанс не боятися розширення НАТО, не бути агресивною. Так що мені здається, що найголовніше, що має зробити Дональд Трамп, щоб зняти у нас побоювання того, що він не буде виконувати зобов'язань по відношенню до європейських країн, це не говорити про те, що він розуміє занепокоєння Путіна. Тому що коли Дональд Трамп це говорить, якщо він буде це повторювати, це і буде означати політичну смерть НАТО.
Ну і, до речі, дивовижно, коли на тлі таких заяв Рубіо все ж таки країна-член НАТО, лідер в НАТО, Сполучені Штати будують плани з купівлі території якоїсь іншої країни, як от Гренландії. Financial Times писали розлогий матеріал на цю тему цього тижня, що такі ем, розмови, такі плани поважно будуються експертами у Білому домі. І це насправді дивує. Те, що раніше виглядало як жарт, тепер виглядає як конкретний план.
Ну, я ніколи не вважав, що це жарти, просто вважав, що це маячня, це нерозуміння Трампом міжнародного права і тих законів, які взагалі, я б сказав, дозволяють народам і націям розвиватися. Тому що американські чиновники все одно говорять, що вони думають про те, що самі гренландці мають вирішити, що вони мають стати частиною Сполучених Штатів. Вони не допускають і думки про те, що якщо гренландці прийдуть на якийсь референдум, то вони висловляться проти того, щоб бути частиною Сполучених Штатів. Бо вони вважають, що Сполучені Штати – це така багата і така успішна країна, що кожен народ хоче стати її частиною. А у Гренландії, якщо почитати гренландські медіа, люди говорять, це дуже багата країна, вона може дуже багато дати Гренландії. Але ж ми бачимо долю корінного населення Аляски, яке фактично було зденаціоналізовано після того, як Аляска стала частиною Сполучених Штатів Америки. І це той мотив, про який взагалі не думає ані Дональд Трамп, ані Джей Ді Венс, ані інші американські політики. Вони живуть у суспільстві, яке є яскравим прикладом переселенської цивілізації, де зденаціоналізованість не є якоюсь великою проблемою для багатьох людей, тому що вони обрали життя на такому континенті без, я б сказав, корінних культур, а народи, які є носіями корінних культур Сполучених Штатів, є частиною там життя в резерваціях і музейних експозицій, і вони не усвідомлюють того, що е, корінні мешканці Гренландії не хочуть бути частиною музейної експозиції, а хочуть бути живим народом на власній землі. Це величезна цивілізаційна проблема між Сполученими Штатами Америки і, я б сказав, Європою і Азією і от азійсько-тихоокеанським регіоном, там, де є корінні народи, які розуміють цінність своєї землі, що цінність своєї землі не можна продати навіть за мільярд доларів, що жодна сума грошей не варта твоїх коренів. А якщо ти вважаєш інакше, то ти пакуєш валізу і залишаєш свою рідну землю, погоджуєшся ще з тим, що і ти, і твоя сім'я будуть жити у зденаціоналізованому суспільстві, тобто в іншій цивілізації. Я не кажу, що щось краще, щось гірше, але це абсолютно інший вибір. Абсолютно інший цивілізаційний вибір. І це те, чого, мені здається, не тільки Дональд Трамп не розуміє. Я вважаю, що цього не здатна усвідомити переважна більшість американців, тому що інакше вони мають поставити під сумнів і власний цивілізаційний вибір, тобто власний квиток до Вашингтона, і цивілізаційний вибір своїх е- е- батьків чи пращурів. Хоча ми прекрасно розуміємо, що переважна більшість людей, які їхали до Сполучених Штатів, їхали туди не за хорошого життя, а тому, що вони не могли знайти своє місце в Європі. Вони були гнаними, вони були економічно неуспішними, і до початку двадцятого сторіччя еміграція до Сполучених Штатів була еміграцією за мрією в умовах, коли людина не могла відбутися там, де вона була. Але вона вважала, що вона із жалем відмовляється від своїх коренів, тому що життя у власній країні не дає їй можливості реалізуватися. Так було з ірландцями, які втікали від великого голоду. Так було з українцями, які залишали українські землі, тому що там просто не було землі, яку можна було обробляти. Так було з євреями, які тікали від межі осідлості в Російській імперії. Це були люди, яким саме життя не давало можливості розвинутися, і тому вони побудували таку велику, таку могутню країну. Але це не означає, що гренландці не мають права залишатися тими, якими вони є.
Ну, до речі, у цій дискусії про НАТО є ще один важливий момент, який полягає у тому, що Сполучені Штати вимагають від країн-членів збільшення витрат на оборону до п'яти вже відсотків. Польща цього року планує витрачати на свої збройні сили чотири цілих сім відсотка В В П, і це більше, ніж будь-який інший член НАТО станом на сьогодні. Значна частина цих коштів іде на модернізацію, на розширення польських збройних сил. Поляки, як ніхто інший, добре розуміють військову загрозу з боку Росії і саме тому так активно розбудовують свою оборону, будують східний щит на своїх кордонах з Білоруссю і Російською Федерацією. А от що, якщо певні країни НАТО все ж таки не зможуть дозволити собі витрачати п'ять відсотків В В П на оборону? І, власне, чи впливатиме це на їхній ступінь захищеності, на членство в Альянсі і які тут перспективи для України?
Ну, не те, що не зможуть, можуть не захотіти. Ми от сьогодні якраз чули від міністра закордонних справ Норвегії, що Норвегія не готова такі гроші віддавати, хоча Норвегія має для цього всі економічні можливості. Як бачимо, Норвегія досить щедро і серйозно допомагає Україні у російсько-українській війні. Тут треба розуміти, що є оцінка ризиків, оцінка небезпеки. І в різних європейських країнах вона може бути різною. Польща має відчувати безпосередню загрозу від Росії. От Норвегія, яка також має спільний контроль з Російською Федерацією, такої, такої загрози, як бачимо, не відчуває. Інакше до цього ставиться. І це питання подальших консультацій в Північно-Атлантичному Союзі. І, звичайно, це питання того, як Сполучені Штати будуть сприймати успіх чи не успіх таких консультацій. Чи будуть вони вважати за необхідне відмовлятися від своїх зобов'язань, якщо європейські країни не будуть сплачувати відповідні суми до власних бюджетів, чи це буде темою якихось постійних суперечок в НАТО. В будь-якому разі мова йде не стільки про гроші, скільки про політику.
І про безпеку, тому що великим питанням так залишається надалі, чи може е, Північно-Атлантичний альянс сьогодні об'єднувати заради спільної безпеки таку кількість країн із різним баченням і загроз, і пріоритетами.
У Вашингтоні мають вирішити. Ну, звісно, тому що якщо ми говоримо про консенсусне рішення, то уявіть собі консенсусне рішення в результаті агресії проти однієї країни, яка, яке не сприймається якоюсь іншою країною. Ось уявимо собі, що п'ята стаття активується, якщо там російські війська входять до Нарви, а Угорщина не готова до активації цієї статті. Як це буде працювати? Ми будемо чекати, поки Віктор Орбан вирішить, що Володимир Путін вже ухвалив всі потрібні для себе рішення? Це серйозна проблема, я абсолютно з цим погоджуюсь. І в цієї точки зору я вважаю, що те, що сьогодні відбувається навколо України, от коаліція рішучих, це все створення нової моделі.
До речі, сьогодні в Києві перебуває франко-британська делегація, прибули для розмов про військовий контингент.
Ну, сам факт того, що можна якісь безпекові рішення ухвалювати поза кордонами НАТО і Європейського Союзу, це вже дуже непогано. Це говорить, що існує альтернатива, тому що, розумієте, ми занадто покладалися на вже існуючі інституції. А виявляється, що принцип їхнього існування, оцей консенсусний, який ми завжди вважали найбільшим досягненням європейської євроатлантичної інтеграції, бо це рівноправ'я країн Європи і Заходу як такого, він не працює більше. Тому що цей принцип працює тільки, якщо тебе об'єднують з іншим е, спільні цінності. А якщо, скажімо, у вас немає спільних цінностей з Дональдом Трампом, Віктором Орбаном і Робертом Фіцо, тоді виключ, виключно інтерес може вас об'єднувати. А якщо у них інший інтерес, то тоді ти виявляєшся абсолютно безпорадним. І тому потрібно створювати ці інституції, в яких рівень безпеки будуть готові підтримувати країни, які цього бажають, на засадах таких самих спільних цінностей.
Це і є модель безпеки Великої Європи, про яку ми неодноразово вже говорили і на яку я продовжую сподіватися. Контра спем сперо, звичайно, але продовжую.